Першу на Рівненщині ендоскопічну операційну відкрили у обласній клінічній лікарні. У ній проводять хірургічні втручання без широкого розтину шкіри, а за допомогою проколів на тілі. Оперує пацієнтів завідувач Центру ендоскопічної та ультразвукової діагностики Віталій Лазарчук. Розповідає, для того, аби проводити такі хірургічні втручання, навчався за кордоном.
Пацієнти ці після наших операцій, вони швидше проходять реабілітацію, немає операційної травми. На сьогоднішній день ми щодня маємо кілька таких операцій. Щодня.
Зі слів директора обласної лікарні, відкриття такої операційної було необхідним через збільшення кількості пацієнтів. Всі операції для пацієнтів, твердить, є безкоштовними.
Насправді цих хворих, які потребують надання ендоскопічного, ендоскопічної допомоги, обстеження і проведення операцій мініінвазивних, насправді цих, кількість цих хворих дуже велика. І ті операційні, які в нас є, ті операційні блоки, вони перенавантажені, тому в нас виникла така думка зробити цей підрозділ, виділити окремо і створити таку операційну. дванадцять мільйонів – це кредитних коштів на обладнання, ремонт операційної, по-моєму, біля семи мільйонів.
Це вже за кошти лікарні?
Так, це кошти лікарні, кошти Національної служби охорони здоров'я.
дванадцятимільйонний кредит медзаклад погодив з обласною радою, каже голова ради Андрій Карауш.
Обласна рада давала погодження на залучення кредитних ресурсів лікарні і саме під цю ендоскопічну операційну. І сьогодні побачив чудовий результат такої ще одного альтернативного джерела фінансування. Будемо з лікарнею далі визначатися, щоб не лише за кошти ен ес зе у розвивались, а і за рахунок от залучення таких кредитів. До речі, він практично вже й погашений за рік, тому за рахунок своєї діяльності. Тому це ефективно.
Зі слів Віктора Ткача, кредит медзаклад виплатив з власного бюджету, зокрема за рахунок грошей, отриманих від Національної служби здоров'я України за лікування пацієнтів та надання платних послуг. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.